Провести класно вихідний, якщо за вікном сонячна погода. Перш за все, хочу похвалити себе, що я стала придумувати собі розваги поза містом, і це дозволяє мені більше практикуватися у водінні і почувати себе більш впевнено на дорозі. Я проживаю у штаті Нью-Йорк і маю біля себе багато озер. Тому у перші сонячні вихідні виникла ідея знайти місце, де можна взяти сап або каяк на прокат. Мені дуже сподобалося, що в цьому місці я мала змогу забронювати та оплатити сап онлайн. Біля озера нам видали сап, жилет та весло, а також пригостили безкоштовно водичкою. Нам не проводили жодного інструктажу, але я мала досвід на сапі, тому я легко справилася. Якщо це для вас буде перший раз, не хвилюйтеся, у вас все точно вийде. Все це задоволення коштувало нам. Якщо будете шукати таку розвагу у своєму місті, то вони називаються падлборди.